Привіт, друзі! Розглянемо питання, як додати два звичайні дроби з різними знаменниками. Для того, щоб додати два звичайні дроби з різними знаменниками, необхідно спочатку звести їх до найменшого спільного знаменника, а тоді виконати додавання за правилом додавання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Наприклад, п'ять одинадцятих додати три десятих. Спочатку зводимо ці дроби до найменшого спільного знаменника. Це найменше спільне кратне цих знаменників одинадцять і десять. Це число сто десять. Оскільки десять, одинадцять послідовні числа, вони є взаємно простими, то їх ен ес ка дорівнює добутку цих чисел. Тобто найменший спільний знаменник цих двох дробів сто десять. Записуємо додаткові множники для кожного дробу. сто десять ділити на одинадцять дорівнює десять. І сто десять ділити на десять дорівнює одинадцять. Кожен чисельник і знаменник кожного дробу перемножимо на їх додатковий множник. п'ять на десять – п'ятдесят, одинадцять на десять – сто десять. Додати три на одинадцять – тридцять три, десять на одинадцять – сто десять. Тепер ми одержали суму двох дробів з однаковими знаменниками, тобто сто десять, сто десять знаменники однакові в обох цих дробів. Додаємо чисельники вісімдесят три і знаменник сто десять переписуємо. Ще один дріб. п'ять шостих додати одну восьму. У цих двох звичайних дробів знаменники різні шість і вісім. Тому спочатку треба ці дроби звести до найменшого спільного знаменника. Найменший спільний знаменник цих двох дробів є найменшим спільним кратним оцих двох знаменників, тобто ен ес ка шість і вісім. Знаходимо ен ес ка. вісім на шість не ділиться націло. Беремо наступне кратне вісімці шістнадцять. Перевіряємо, на шість не ділиться. Беремо наступне кратне двадцять чотири. Ділиться на шість. Отже, ми знайшли найменший спільний знаменник двадцять чотири. Додатковий множник першого дробу двадцять чотири ділити на шість – чотири. Додатковий множник другого дробу двадцять чотири ділити на вісім дорівнює три. Тепер чисельник знаменник кожного дробу множимо на його додатковий множник. п'ять множити на чотири – двадцять. шість множити на чотири – двадцять чотири. Додати. один множити на три – три. вісім множити на три – двадцять чотири.
Тепер виконуємо додавання дробів з однаковими знаменниками. Чисельники додаємо двадцять плюс три – двадцять три, а знаменник переписуємо двадцять чотири. На цьому все. З вами був Василь Васильович.